Що ви думаєте про використання пластикової вощини? Ми, врахувавши запити пасічників, включили в асортимент пластикову вощину та готові рамки з нею. Переваги такої вощини в тому, що стільник є міцнішим, а тому пасічнику не варто переживати за деформацію повномедних стільників під час транспортування та їх розривів під час відкачування меду. Для прихильників натуральної вощини у нас також є готові рамки, для виготовлення яких використовуються найкращі матеріали, зокрема втулки з латунним покриттям, нержавіючий дріт та якісна вощина. Якщо ви бажаєте самостійно обрати вощину для стільників і навостити їх, то можете обрати рамки із натягнутим дротом. Також ми пропонуємо заготовки для рамок Дадан, Дадан 1/2, Рута та Українська, виготовлені з якісної деревини відповідно до європейських стандартів. Вони виготовляються на сучасному обладнанні, завдяки чому забезпечується відмінна якість та точність у розмірах. Також у цих рамках є готові отвори для дроту. У рамках Дадан може бути 4 або 5 отворів на ваш вибір. Обирайте найкращі рамки у магазині «Ваша Пасіка». Головне, подбайте про них завчасно.